Експозиція виставки «Весільні моменти» складається із понад 5 десятків знімків рівненських фотохудожників. Тематика абсолютно різножанрова – портрети, документальні знімки, постановочні фото та колажі. Організатори вважають кожну представлену роботу унікальною.
Кожний з цих фотографів має своє обличчя, свій стиль власний, свої секрети, свої методи. І вони вирізняються, ці фотографії вирізняються одна від одної, і вони не лише за технікою виконання, але і ставлення до своїх моделей.
Дар'я Гаврюсева захоплюється весільним фото ще зі школи. Каже, полюбляє організовувати для молодят фотосесії у незвичних місцях. Чи не найвдалішою своєю роботою дівчина вважає знімок подружжя біля звичайнісінького трактора.
Досить часто відбувається так, що ти дивишся на пару і певним чином розумієш, що от їм потрібно те, те, те. Чи зазвичай звертаються друзі, і ти знаєш їхнє захоплення, їхні інтереси, і відповідно формуєш ту чи іншу зйомку.
Поділяє думку колеги і Євгенія Красовська. Каже, оригінальність у роботі фотографа – невід'ємна частина успішного весілля.
Фотограф должен стараться уловить искорку, которая пробегает между молодоженами, и вести свадьбу в каком-то своем определенном стиле. То есть никогда не бывает двух одинаковых свадеб. Разные люди, разные эмоции, разное настроение. Задача фотографа — подчеркнуть это настроение, словить момент, сделать красивые кадры.
Організатори переконані, побачити оригінальний погляд митців на весілля буде корисно і одруженим парам, і тим, хто лише збирається побратися. Триватиме виставка у Сальвадорі Далі до 13 квітня. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».